Доброго дня, глядачі каналу. Хочу показати, як чим я займаюся. Сьогодні я займаюся, от вже, мабуть, що пора, розкопую малину. От частину вже трохи розкопала, бачите, рихла земля. Розкопую поки що Джоан Джей. Ну, вже ягоди майже немає, де-не-де ще десь попадається. Ну, це вже десь так, так немає. Вже багато хто просить, щоб вже висилали малину, бо не знаєте, яка буде надалі погода. В когось тільки дощ пішов, а в когось тільки має колись бути, але вже така пора, що, мабуть, що пора і садити малину. Зараз я вам покажу, яка коренева малини. А це я розкопую вже по другу сторону Джоан Джей. Теж вже собі приблизно намітила, оскільки мені її треба викопати. І викопую. Тут у мене стоїть орудие труда, лопата. Ось так. Це вже трошки підсохло. Бистро сохне, на дворі тепло сьогодні. Ось така коренева система. Така доволі, ось вже навіть є нові парослі пускають. Ось так. Ось такі багінці не дрібні. Ну, не без того, десь є дрібненькі, але то, то не рахується. Ось така коренева система. Це Джоан Джей. Йду по цю сторону вже й стала трохи розкопувати і по лісі. А десь, мабуть, на наступні дні буду розкоп... дивитися, що там робиться в мене в Маргариті і в Дельніві. Ось така. Е, з такими великими пагонами, бачите, великими пагонами я відсилати не буду. Я буду її приблизно обрізати, ну, якусь до обламалося, десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, а може плюс-мінус, більше, менше буду обрізати. Коріння зараз я оце викопала, ставлю в тазики, буду зволожувати, щоб воно не стояло сухе. І вже з завтрашнього дня, мабуть, що почну відправляти, хто там замовляв, які замовлення. І може про когось не пам'ятаю, хто ще хоче, дзвоніть всім. Я надіюся, що всім вистачить. Вон, що в мене так само і по лісі теж. Бачите, теж гарна коренева система. Ось такі, такі саджанці. Так само буду обрізати десь такого приблизно, може й менше. Ну, це вона трохи колюча. Так само ставлю в тазик, буду зволожувати коріння, щоб не було сухе. І буду потім пакувати і відправляти. Так що ось таким ми займаємося. Робота продовжується.
І ось такі у нас справи. Так що всім гарного дня, мирного неба.